LG анонсувала пристрій OPTIMUS VU на базі OS Android з діагоналлю екрана 5 дюймів. Повідомляється, що смартфон заснований на двоядерному процесорі з частотою у 1,5 ГГц і оснащений гігабайтом оперативної пам'яті. Екран OPTIMUS VU виготовлений за технологією IPS, а його розширення становить 1024 на 768 пікселів. У комплекті зі смартфоном поставлятиметься стилус. У пристрої є дві вбудовані камери: 8-мегапіксельна зі спалахом на задній панелі та 1,3 мегапіксельна на передній. Смартфон може працювати в мережах LTE. Версія Android, яку використовує OPTIMUS VU, 2.3, але згодом власники пристрою отримують оновлення до Android 4.0. На ринку пристрій LG буде конкурувати з іншим смартфоном з великим екраном Samsung Galaxy Note. OPTIMUS VU ширше, ніж пристрій Samsung, але тонше. У Південній Кореї смартфон LG надійде в продаж у березні. Ціна на нього поки не оголошена. Чи планується поставляти пристрій в інші країни, компанія не повідомляє. Припускається, що більш детально про смартфон компанія LG розповість на виставці MWC, яка стартує в кінці лютого.